Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Сергій, і сьогодні мій чотирнадцятий день мого марафону з англійської мови по моїй програмі, яку я розпочав. Е, значить, сьогоднішній день в мене не буде саме запису заняття, тому що сьогодні в мене другий кінець другого спринта. От сьогодні я буду підбивати підсумки. Звісно, посварю. Можна сказати, я мав вчора взагалі записати його, але вчора в мене день випав, оскільки я працював над певною штукою, яку я сьогодні хочу показати, а саме те, про що багато вже розказував з приводу словника ANKI, да, з словами, як я її підготовив. І я запевняю вас, ви не бачили, ну я, по крайній мірі, те, що шукав, ні в платних, ні безкоштовних, я не бачив якихось схожих словників, навіть якщо говорити про додатки певних словників, там, як правило, йде слово, переклад, класно, ну, є застосунки, які, наприклад, дозволяють автоматом підбирати певні зображення. От, або, ну, є застосунки з згенерованими відповіді відносно штучного інтелекту, але, наприклад, що я забігаю наперед? Давайте, значить, я спочатку себе посварю, значить, пройдусь по спринту, підіб'ю підсумки того спринта, який я пройшов, запланую наступний спринт, і в кінці відео я вам зроблю демонстрацію ANKI, те, що вийшло. Сьогодні я зроблю коротеньке, не буду показувати прям всі, всі нюанси, які є. А вже з понеділка, завтрашнього дня, я вже зроблю, скажімо, більш розширене відео, де я покажу повністю всі нюанси е- програми. Значить, е- поїхали. Нагадую, що кожен, за кожен день, коли я тренуюсь, в мене є програма розписана е- по крокам, які я проходжу, і в кінці кожного дня е- звичайного заняття я заповнюю daily Sprint log. Це формочка, і загалом вона в мене формується отак. Значить, в мене вже є шість, ну, попередній от другий спринт, да, ці шість днів. Значить, я встиг пройти раз, о, ні, раз, два, три, три е, історії. Е, цей спринт мені був важче трошки, тому що там були е, інші, скажімо, е, ну, я глибше пішов в часи, і плюс були теми по дієприкметниках, яка, на які я застряв досить довго. Там три дні в мене випало на неї. Але в якості, скажімо, те, що було зроблено за цей спринт, я досить непогано заповнив табличку, з яку я веду по своєму конспекту. Нагадую, ви теж маєте доступ до цієї таблиці через Telegram, доєднуйтесь, і ви зможете бачити всі ці матеріали. Загальний час, тобто тут в мене заповнені вже весь Simple заповнений, і в мене Participle теж я заповнив. Ну, є попередні ще якісь, але це те, що я заповнив на цьому тижні. Плюс на цьому тижні я завершив з Irregular Verbs для ANKI, яку я покажу пізніше. І були досить багато змін по промптам, тому ну, це, це плюс. Значить, поїхали далі. Кількість слів тут не все точно, особливо останні пару днів, тому що в мене вже голова в ANKI, і я поки що не сильно веду словник. Так, але це я потім надолужу. Ну, в принципі, це те, що я хотів загальне підбити підсумки. Основне те, що погано було в цьому спринті, це те, що я почав не зовсім регулярно, не кожен день записувати відео. Але воно пов'язане якраз з тим, що я додатково, ну, значно більше витрачав часу на ANKI, і в мене вже не вистачало просто сил і часу. Так, а тому підбиваємо підсумки спринта. Що далося краще? Значить, розібрався З дієприкметником е, став краще орієнтуватися в часах. Так, труднощі. Ну, знову ж таки, дієприкметник. Які слова, структури. Е, слова, структури. Так, давайте по історіям швиденько. Який в мене The Ant Grasshopper. Так. Це проста. Оця структура мені взагалі ця казка складно якось пішла. Так. Але тут якраз цей, де там структура? Тут Present Simple, Runaway. Та оце е, з дієприкметником. Е, як я почувався після кожного дня. Е, Е, В рамках запланованого часу, да, я там плюс-мінус, наскільки пам'ятаю, в межах однієї години. А, тут в мене не... Тут в мене немає. М, Так. шістдесят хай буде. Що я прям відчув англійську. Навпаки, я поки заплутався. Так, план на тиждень. М, Так, а як я там? Так, загальний план. Я поки що. Мгм. Е, да, значить, залишаю той самий. Е, слухання shadowing десять, читання десять, бо це в мене слабкий навик. Е, словник поки що теж у фоновому режимі. Зараз я закінчив з Irregular Verbs і почну вже формувати словничок на е, досить велику кількість слів, десь чотири-п'ять тисяч, я думаю, що там буде. Е, от. І ну, там в основному час вже буде не мій, там буде час на е, збирання даних штучним інтелектом, формування мені необхідних м, даних по словам, щоб, щоб розширити інформацію. Тому е, на ANKI я сильно, ну, словник буду далі поки що вести в Language Reactor. От, е, і окремо ще сформую е, словничок ANKI, в якому будуть всі необхідні слова. Програма п'ять кроків з ШІ. Так. Значить, тут я хочу розбити Так. Перший день. Загально. Так. Перший, третій, третій крок. Є. Значить, а другий день складнішу історію беру. Тобто знаходжу, є коротка історія, да, я більш розширену читаю, розширяю тим самим словниковий запас. І далі вже приділяю уроки. Так, і приділяю час на е, програму отут. Програма третій, п'ятий крок. Кроки. Так, один tense на день. Так, тридцять сорок. Ну тут я думаю, що в мене десь сорок хвилин. <clears throat> Більше уваги приділяю комунікації. А, е, ні, так. Ні, все правильно. Тут я проходжу базово. Навірно, тоді більше уваги приділяю зміні часам. Навірно, тоді краще менше тут працювати. двадцять хвилин, скільки встигну, але приділити увагу часу, щоб потім розібрати і більше пройти тут. Навірно, якось так. І якраз таки більше порозмовляти. Так, в принципі, є. Завершити словник з попереднього завершено. Наповнити таблицю це, ну, да, фоново воно я кожен раз наповнюю, коли треба. Так, в принципі, це є. Відправляємо. Плани сформовані. Ну що, давайте продемонструю вам ANKI, як виглядає. Значить, тут іде в цій картці є, ну, це колода, да, і в ній є підколоди з різними іграми. Тут стрілочкою намальовано напрямок цієї ігри. Гри. Якщо йде, ну, тобто аудіювання, визначення, перевести з визначення слова англійською, українською, приклад, який, там є різні приклади, які для одного і того ж слова генеруються рандомно, і у вас буде, ну, не заїжджений якийсь один приклад, по якому ви проходите, а у вас будуть різні приклади. Також є мнемоасоціація з слова згадати мнемоасоціацію або навпаки спершу запам'ятати мнемоісторію з цим словом. Так, потім з зображення згадати слово, з слова згадати, пригадати, які є синоніми до цього слова, або навпаки з синонімів пригадати, яке це слово може бути. І також, ну, базові форми перекладу в одну і іншу сторону. Давайте я вам покажу декілька карток. Значить, ну, загалом про, от давайте про, по мнемоісторії покажу. Взагалом, коли дивишся YouTube, дуже багато зараз хай...
Abide.
Дуже багато зараз хайпу йде з приводу мнемотехніки, так само, як і багато відгуків з приводу того, що це не працює, непонятно як і так далі. Насправді, ну от я коли вчу якесь слово, мені важко придумати якусь мнемоасоціацію, яка от швидко, скажімо, ну, щось прикольне. Та? Це, як правило, має бути щось смішне або легко асоціюватись. От. Для того, щоб не придумувати, я вже в цьому словнику в... для кожного з неправильних дієслів згенерував мені штучний інтелект такі мнемоісторію, з чим воно, скажімо, асоціюється. Це картка для, чисто для запам'ятовування, тобто тут іде історія, почитали, є визначення українською цього слова, визначення англійською цього слова і там.
Abide.
Abide.
Abided.
Е, от, і тут вже відкривається, так, все.
Abided.
І тут вже відкривається повністю картка е, цього, цього слова. Вгорі написано, що треба було зробити на попередньому кроці. Тут зображення також є, я зробив таку галерейку, де можна, якщо там є декілька фотографій, можна перемикати між ними. От, і далі йдуть вже слова. Якщо це Irregular Verbs, тут варіанти, як воно відмінюється. Транскрипція, переклад, синоніми, визначення українською, визначення англійською з прикладами, додаткові приклади і сама мнемоасоціація. Загалом, ця частина до самого низу, вона стандартна, це як інформація про картку, а вгорі отут будуть відображатись ну, певні відповіді на задачі, та? Ну, те, що питалось. От, наприклад, якщо, давайте, значить, з аудіо візьмемо.
Abide.
Abided. Abided.
Вгорі ми бачимо, що тут з слуху, що, що ви чуєте, написати. Ми пишемо
Abide.
Abide.
Abided.
так. В нас іде перевірка, як ми написали.
Abided.
Якщо щось неправильно, да, то ми можемо побачити, де ми правильно написали, що ми опустили. Якщо щось неправильно, нам підсвітить червоненьким. Загальна форма, як воно, це от форма відповіді. І далі все йде стандартна карточка.
Так.
Arise.
Давайте ще якесь слово.
Arose.
Arisen.
Е, Якщо ви, наприклад, е, щось крутиться в голові, ви можете відкрити тут, відкрити hint, додаткову підказку, подивитись визначення, які є, пригадали, е, написали. Так, написали.
Arise.
Arise.
Arose.
Arisen. Arisen.
Е, Ну і бачите, червоним у нас відображається те, що е, неправильно. Так, які ще картки є? Е, Definition – це треба з визначення пригадати слово.
Abide.
Abided, abided.
Так, і я хотів показати вам галерейку. От так от можете листати. Якщо там є декілька фотографій, можете перемикатися. Значить, ну, picture – це просто зображення слова написати по синонімам. Тобто у вас є синоніми, ви пишете, яке це слово. Якщо навпаки, то ви маєте слово, пишете, які ви знаєте синоніми, для того, щоб знову ж таки розширяти словниковий запас. Translate word.
Abide. Abided.
Тут ви пишете українське слово, так само для української, для українського є
Abide.
Abide.
переклад, переклад, є перевірка правопису.
Abide, abided.
І саме цікаве, я на кінець приберіг examples. Отут ви бачите приклад речення, да, if, if I were you. Так, і якщо я зайду в цю картку по новій знову, в мене вже створився зовсім інший приклад, але слово те саме. І, ну, тобто ми там відповіли.
Abide.
Abide. Abided. Abided.
Тут в мене не та розкладка. Також іде перевірка цього слова, що ви відповіли, яке це було приклад речення, можете прослухати, як воно звучить.
He couldn't have abided the thought of being cooped up in an office.
От, і так далі. В цілому, коли у вас будуть, ну, тобто, як я бачу використання цього підходу, тобто базово в, для всіх слів, да, от тут ANKI Card, я виключаю призупинити повністю все навчання, і коли в мене з'являється нове слово, я тут просто буду писати Bite, наприклад. По кожній з цих е, карток, які в мене є, е, я його включаю, те слово, яке я хочу вчити, закриваю, і в мене буде тільки те слово, е, яке мені потрібно вчити. Так, в мене буде е, словник з максимальним переліком слів, е, зате я можу тренувати тільки ті, які мені потрібно. І плюс, це ще не все. Е, додатково я ще зробив е, теги для кожного слова. Так? Поки що вони, скажімо, на, ну, на початку, да, е, тобто у вас будуть теги з різними сферами е, життя, і одразу ви зможете вибирати певну категорію е, і практикувати перелік слів саме в певному контексті. От, і це зразу буде в цих картках ANKI. Е, окремо, ще, так, ще знову ж таки кажу, ще окремо я запишу відео по ANKI повноцінне, можливо, це буде декілька відео. От, зараз коротенька презентація. Кому сподобалось це відео, коли кому сподобалось те, що я зробив по ANKI, це тільки початок, далі буде повний словник. Якщо хочете його отримати, підписуйтесь на мій YouTube, заходьте в телеграм-групу, яка доступна в посиланні в описі під відео. Підписуйтесь в телеграм-групу, там є всі посилання. Тому до нових зустрічей, до завтра, пока-пока.